Петиція із закликом дати військовослужбовцям право на звільнення через півтора року після мобілізації набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. Тепер її має розглянути президент. Автор петиції – народний депутат Олексій Гончаренко. Необхідну для розгляду президентом кількість підписів електронна петиція набрала менш ніж за два тижні з моменту публікації. Нагадаємо, у березні Олексій Гончаренко зареєстрував законопроєкт, який пропонує, щоб громадяни України мали право на звільнення через півтора року після мобілізації, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу. Більше про цей законопроєкт та петицію будемо спілкуватися далі. На зв'язку з нами Олексій Гончаренко, автор петиції, народний депутат. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас, добрий ранок.
Пане Олексію, чому потрібно дозволити демобілізацію військових, які відслужили саме вісімнадцять місяців з моменту мобілізації? Чому саме така цифра у півтора роки?
Давайте перша частина. Чому треба дозволити? Бо сьогодні фактично склалася ситуація, коли вхід є, а виходу немає. Тобто фактично вихід сьогодні для наших бійців – це тільки поранення, ну або не хочеться навіть говорити. І е, так не має бути, тому що є люди, які готові воювати довго, і слава Богу, це наші герої, ми їм дякуємо. Але є ті люди, які виснажилися психічно, морально. І це якраз ті люди, які рік тому багато хто добровольцями пішов воювати, захищати державу. Тоді вони врятували державу. Сьогодні ми маємо врятувати їх. І це чому я подав відповідний законопроект. Чому вісімнадцять місяців? Справа в тому, що найбільша мобілізація, очевидно, відбувалася кінець лютого, березень, квітень місяць. Таким чином, якщо прийняти мій законопроект зараз, то така достатньо масова демобілізація може відбутися це серпень, вересень, жовтень місяць. Таким чином, в Збройних сил України буде час для того, щоб визначитися, хто не хоче продовжувати службу, зрозуміти, яку кількість людей треба замінити, набрати цю заміну і навчити її. Саме тому вісімнадцять місяців для того, щоб ми не втратили боєздатність нашого війська.
Як ви вважаєте, пане Олексію, чи достатньо цього часу, щоб навчити справді гідну заміну, справді людей, які будуть мати бойовий досвід?
Ну так, навчання не відбувається ніде довше. Навчання відбувається один, два, три місяці. Більше, власне, на навчання не потрібно, якщо ми говоримо не про якісь технічні там складні спеціальності. Але в більшості випадків це вже офіцери, тому там вже абсолютно інша історія. Тому, в принципі, цього часу є достатньо.
Чи не суперечить ваш законопроект діючому законодавству в частині воєнного стану?
Ну, він не суперечить, це пропозиція щодо зміни діючого законодавства. Сьогодні діюче законодавство передбачає, що демобілізації під час воєнного стану немає в принципі. Не тільки по окремих особливих підставах. Там людина, якщо більше не може воювати, там, або, наприклад, до речі, це теж був мій законопроект, який минулого року був підтриманий парламентом, що якщо в людини, бо в нас така була ситуація, що якщо в людини три дитини, то в батька трьох дітей він не підлягає мобілізації. Але якщо третя дитина народилася, коли він вже був на службі, або він пішов добровольцем, маючи трьох дітей, то вже вийти він не може. Ну і була така парадоксальна ситуація, що якщо в людини діти сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять років, дорослі майже, то людина не мобілізується. А якщо в людини там діти три, два і ось народилась малеча, то ця людина вже не може звільнитись. Хоча очевидно, що потреба в такому в батьку, в такій родині набагато більша. Тому такі підстави окремі, спеціальні. От минулого року моя пропозиція була підтримана парламентом, і вона з'явилася. Але це все точкові речі. А от такого, щоб людина просто тому, що вона відслужила свій час, такого сьогодні немає. Але я впевнений, що таке має з'явитися, тому що це найкращі люди, які були наймотивованіші, коли вони йшли, але які багато хто з яких дуже втомилися за цей час. І просто несправедливо витягати всю війну на плечах одних тих самих людей.
У вашому законопроекті, запропонованому вами законопроекті, пане Олексію, є ще один такий нюанс. Термін демобілізації після півторарічного ось цього строку служби не менше п'ять років. Чому саме п'ять років? Звідки ця цифра?
Ну, це цифра, яку я пропоную, то це не термін демобілізація, а це термін, під час якого людина не може наново бути мобілізованою. Ну, якийсь термін має бути, бо якщо людину демобілізувати через місяць її знову забирати, ну, в цьому немає взагалі жодного сенсу. Який це термін? Я запропонував п'ять років. Можливо, там мої колеги можуть сказати, що вони вважають там три роки чи сім років. Я не знаю. Мені здається, це той термін, коли людина півтора роки відслужила, то має право як мінімум п'ять років жити цивільним життям, своєю родиною. І це чому ще я взагалі вважаю цей законопроект дуже важливим? Тому що, ну, ми всі зрозуміли, знаєте, як на минулого року дехто розповідав, що війна закінчиться за два-три тижні. Всім очевидно, що вона не закінчилась за два-три тижні і не закінчиться за два-три тижні. І більше того, якщо називати речі своїми іменами, війна йде десятий рік. І ми не можемо бути впевнені, ну, можливо, ми зараз там відіб'ємо свою територію, а через який час Росія знову нападе. Це, на жаль, теж є така можливість. І хто тоді буде боронити державу? Саме тому я і вважаю, що дуже важливо оце ядро і оцих людей, самих е, найкращих синів своєї батьківщини, насправді, Дати їм можливість піти сьогодні, якщо вони відчувають, що в них є відповідна потреба, для того, щоб якщо вони знову знадобляться, держава знову змогла розраховувати на них.
Пане Олексію, чи правильно розумію, що все-таки механізм, за яким буде поповнюватися військо в разі того, якщо от переважна більшість досвідчених солдат все-таки погодиться на демобілізацію, це буде навчання нових військових? Чи, можливо, ви пропрацьовували ще інші механізми в межах законопроєкту?
Ні, безумовно, це нові військові, це контракти, це мобілізація. Інших шляхів у нас немає. Ну, ще ми можемо залучати іноземний легіон. Я, до речі, вважаю, що маємо діяти більш активно і думаю, що є потенціал залучити і тут. Але, безумовно, основні два напрямки – це мобілізація і контракт, а яким іншим чином можна набрати. Я єдине вас трішки виправлю, сказали, хто погодиться. Тут навпаки, це вони, люди, тоді, якщо законопроект буде прийнятий, це військовослужбовець, він має тоді висловити відповідне бажання а, звільнитися. Тобто за, за замовченням, як то кажуть, а, то він буде продовжувати службу до завершення воєнного стану. Але якщо людина захоче, то подавши відповідний рапорт, зможе це зробити.
І про петицію, пане Олексію, я пам'ятаю, що наприкінці минулого року вже схожа петиція була. Тоді президент навіть давав відповідь на неї і звертався до прем'єр-міністра з проханням опрацювати це питання. Чи відомо вам, чи були якісь реакції Кабінету міністрів?
Ну, на жаль, ні в законодавчому сенсі ми абсолютно нічого не побачили. Питання так і залишається невирішеним. І тому важливо, я вже не просто петиція, а є конкретний законопроект. І президент може його підтримати дуже просто, наприклад, визначивши його як невідкладний, і щоб в парламенті він почав нарешті рухатись, бо поки він лежить і не рухається. І, власне, таким чином ми могли би доволі швидко його прийняти. Та, власне, і все. До речі, я думаю, що це і полегшить набір нових солдатів в українське військо, бо сьогодні є люди, які так, ну, об'єктивно не хочуть йти, тому що не розуміють, якщо вони підуть, а коли вони повернуться. І питання того, що визначити конкретний термін кінцевий служби, я вважаю, є дуже важливим.
І ще одне запитання. Суміжна тема. Вчора Верховна Рада, знаємо, повернула доплати у розмірі тридцяти тисяч гривень військовим працівникам Держслужби з надзвичайних ситуацій та поліцейських. Де братимуть ці гроші і в чому тоді логіка, навіщо знімали ці доплати, якщо ось тепер знову повернули?
Ну, знімали ці доплати уряд, тому тут питання треба ставити до уряду. А дійсно, вчора Верховна Рада в другому читанні, тобто вже в цілому, проголосувала законопроект, який передбачає повернення цих виплат. А тепер справа залишилась за підписом президента. Я сподіваюся, що він підпише. Де брати гроші на це?
Безумовно, це суттєві дуже видатки, але, як на мене, то, вибачте, є речі в державному бюджеті, на які гроші можна скорочувати. І це той самий національний телемарафон і ремонт доріг. При всій повазі, коли ракети падають на голову, я не думаю, що це найкращий час для ремонту доріг. Це всілякі різноманітні фонди гарантування кредитів, які до сих пір є в бюджеті. А, до речі, вчорашнє рішення було прийнято одночасно. Ця поправка передбачала не тільки повернення доплат військовим, поліцейським, рятувальникам, але і обмеження зарплат в держсекторі на рівні десять мінімальних зарплат на держпідприємствах. Таким чином, це теж одне з джерел. От такі джерела сьогодні є. Якщо їх буде не вистачати, держава також може звертатися до західних наших партнерів. Відповідно, ми сьогодні отримуємо величезну фінансову підтримку. Можливо, треба це аргументувати і отримати більшу підтримку. Але в будь-якому випадку військо має бути в пріоритеті, бо сьогодні це єдиний гарант взагалі нашого життя з вами. Всі інші видатки мають бути другорядними по відношенню до видатків на оборону.
Зрозуміла ваша позиція. Дякуємо, пану, пане Олексію, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олексій Гончаренко, автор петиції, автор законопроекту про демобілізацію, народний депутат. Ми продовжимо за мить.